Миру вам, дорогі брати та сестри, ми вас щиро вітаємо знову і знову у нашій телепрограмі «Духовні обрії». Відразу вам нагадуємо, що ми всі наші програми ви маєте можливість передивитися на офіційному відеоканалі Мукачівської православної єпархії SINOPSIS_TV, покликання на яке ви бачите зараз внизу своїх телеекранів. Сьогодні темою нашої розмови із нашим гостем буде насущна тема, до якої ми всі крокуємо. Ми вже досягли фінішу Великого посту і незабаром розпочнеться святкування найбільшої події християнського світу – Воскресіння з мертвих нашого Спасителя, Сина Божого Ісуса Христа. Тема нашої сьогоднішньої програми – це, звичайно, Пасха, обряди, традиції та догмат. Ці речі, які пов'язані зі святкуванням, тому що, як правило, досвід показує, що Пасха у нашому сприйнятті, вона огорнута різними, іноді забобонами навіть, які пов'язані із псевдосвяткуванням, псевдорелігійними речами, псевдодогматичними. І сьогодні ми з нашим гостем постараємося трошки окреслити коло, скажімо так, насущних питань, які завжди задають віряни кожному священнослужителю. Гостем сьогоднішньої нашої студії є протоієрей Вадим Гайдиш, це священнослужитель Мукачівської єпархії, який є настоятелем Свято-Покровського храму в селі Кендерешів. Вітаємо вас, отець Вадим, в нашій студії. Дякую ще раз за час, який ви викроїли у своєму графіку для того, щоб поспілкуватися з нашими гостями. Нагадуємо вам, ви зараз бачите також, брати та сестри, електронну скриньку, яка є на ваших телеекранах, на яку ви завжди маєте можливість надсилати свої питання, побажання щодо проведення наших наступних питань, наших програм. Відразу нагадаю вам, що всі задані вами питання, вони нами комунікуються, зберігаються і є стимулом для проведення тематичних наступних програм. Отже, отець Вадим, Страсний тиждень. Спочатку трошки зупинимося на ньому. Всі ми знаємо, що в богослужбовому просторі кожен день Великого тижня називається якби Великим або Святим. Великий понеділок, Великий вівторок, Велика п'ятниця і так далі. Чому церква акцентує на цьому увазі і з чим це пов'язано?
Ці події, які відбуваються перед Світлим Христовим Воскресінням, являються останніми днями життя Ісуса Христа. І вони, звичайно, являються важливими для нашого спасіння, вони являються важливими в житті церкви, і церква якби дає їм такі зауваження або таку особливість, називаючи їх великими, або також вони ще називаються страсними. Ось, Ми маємо кожен день цього тижня, Страсного тижня, певні події, які відбуваються, і церква їх на них наголошує і проводить особливі богослужіння. Ми можемо назвати, що головне в ці дні, ці великі дні. Ось, наприклад, в понеділок ми згадуємо біблійного патріарха Йосифа, якби образ смиренності. Також говориться про подію, яка сказана в Євангелії, про прокляття смоковниці. У вівторок вівторок церква нам показує, дає нам зрозуміти про притчі, притчу про таланти і притчу про 10 дів. В середу, звичайно, <clears throat> ми споминаємо з вами зраду Іудою Ісуса Христа. Ми споминаємо ту жінку, яка святим миром обмазала тіло Христа і своїми сльозами омила його ноги і витерла своїм волоссям. Четвер, звичайно, ми споминаємо Тайну вечерю, ми споминаємо омивання ніг, ми споминаємо молитву в Гефсиманському саду. І сама трагічна подія року – це, звичайно, п'ятниця. Ми споминаємо з вами смерть на хресті Ісуса Христа, перед тим, звичайно, Його неправедний суд, побиття, розп'яття і смерть. Субота – це погребіння. Субота – це день такого тишини. Ми з вами готуємося до Світлого Христового Воскресіння, але ще богослужінням, думками і серцем, звичайно, ми ще так в погребінні, в страсних таких стражданнях Ісуса Христа.
Так. Ну, треба ще доповню від себе те, що якраз, браті і сестри, в Страсному тижні ми розуміємо, що чому ми дотримуємося протягом року в середу і п'ятницю якраз до посту, тому що в середу, як сказав отець Вадим, дійсно Іуда предав Христа, ну і в п'ятницю відбулася найбільша трагедія людства, дійсно людина розпинає Бога. Тому в спогад цих подій ми дотримуємося строго посту. Ну, ви згадали в один із днів, звичайно, це Великий Четвер. Я думаю, буде тут доречно згадати найбільший забобон християнського світу на Закарпатті – це Чистий Четвер. Всі жінки йдуть вмити вікна, всі беруть в руки пилисоси і турбуються передусім про хату, про чистоту в хаті. Треба чистий четвер у нас окутаний таким міфом про те, що потрібно робити, наводити порядок.
Або тіло, наприклад, душ прийняти.
Так, тобто логічне таке запитання, напевно, отець Вадим, що можна, потрібно або не потрібно робити в цей день?
Ну, звичайно, перш за все, не потрібно, щоб були забобони всякі, пов'язані з чистотою будинку або власного тіла, але, звичайно, маємо потурбуватися про чистоту своєї душі.
Угу.
Важливо в цей день прийти в храм. Богослужіння воно протяжне по часу, служиться також літургія Василія Великого, і є можливість посповідатися, причаститися святих Христових тайн. Ось на це би звернути увагу, щоб людина причастилася святих Христових тайн, щоб людина покаялася в своїх гріхах. Ось також особливо ще цей день заготовлюються дари священником, дари, тобто тіло обмокується в кров, висушується і зберігається на престолі в дарохранительниці, через які потім хворим приносяться ці святі дари для того, щоб їх причастити святих Христових тайн.
Так, дійсно, ви правду говорите, і треба розуміти, брати та сестри, те, що саме у Великий Четвер ідеально треба прийти дійсно в храм для причастя. Чому? Тому що це є день встановлення Євхаристії. Якщо, наприклад, в римо-католицькій традиції святкується виокремлено свято там, серця Ісусового або свято тіла та крові Спасителя, то ми декларуємо це свято, власне, Великий Четвер, що потрібно прийти причаститися, тому що це є день встановлення таїнства Євхаристії. Це дуже важливо, і треба брати не пилосос фізичний, а пилосос духовний і чистити свою душу від гріхів, ще раз і ще раз прийти до сповіді, не в суботу, коли всі вже будуть максимально заклопотані і важко буде фізично для священнослужителів, буде нагрузка велика. Краще це зробити тихо, спокійно, власне, в Великий Четвер. Ну і Великий Четвер вже вечором звершується страсті Христові, коли ми вже там вечором велика служба, тому акцентувати треба увагу не на, як казав отець Вадим, не на зовнішньому, а на внутрішньому.
Да, це.
Ну, отець Вадим, ми приступаємо після Страсного тижня, звичайно, вже до Пасхи, тому перейдемо до блоку пасхального. Все-таки Пасха в Святому Письмі, що вона означає? Люди дотепер багато є людей, які відвідують храм, але не розуміють етимологію слова Пасха.
Звичайно, Пасха, вона має біблійні корні.
Угу.
Вона Песах, так, що означає проходити мимо. Ось маємо знати з Святого Писання, коли єврейський народ перебував у єгипетському рабстві, то через Мойсея Господь хотів цей народ вивести і наказав, щоб всі на дверях своїх будинків обмазали кров'ю молодої овечки
Угу.
ну, знамення таке.
Угу.
І вночі, коли буде йти ангел, він не буде трогати ті сім'ї, де ось є це знамення. І кого не було, то цей ангел вбивав першого первородка, ну, там дитинку, яка народжувалася там.
Угу.
А там, де було, ангел проходив мимо. І це біблійне, якби, Старого Завіту. В нашому Новому Завіті ми маємо розуміти, що Пасха – це вже перехід із життя смерті, життя вічності, життя з Богом, переход, так.
Тобто це проходження, да, воно пов'язане з вічністю, да?
Це ось боротьба з гріхами, це перехід із гріховного стану в стан святості, в стан служіння Богові.
Угу.
Це в стан, коли людина живе з Воскреслим Господом. Взагалі наше свято Пасха, воно є самим головним святом року і взагалі життя людини, життя християнина, тому що це свято і свято, торжество із торжеств. І до цього дня людина готується заздалегідь, звичайно, тримається Великий піст.
Угу.
Людина часто приходить в храм для того, щоб посповідатися, причаститися святих Христових тайн, і готується ось внутрішньо до цієї зустрічі з Воскреслим Господом, до цієї великої радості.
Так, отець Вадим, хотів би ще трошки повернутися на одну секунду назад. Є ще таке пов'язане, можливо, марновір'я з Великою П'ятницею. Так? У нас теж в селах це розповсюджена практика в нашому народі, що люди, наприклад, у Великодню п'ятницю нічого не роблять.
Угу.
І коли ти людину питаєш, а що ви будете дійсно чим займатися, ну, піду на базар, собі сорочку куплю або якісь взуття на Пасху. Чи можна, є така традиція в старших людей не їсти до цілування плащаниці в п'ятницю? Можна чи не можна? З чим це пов'язано? Взагалі, чи потрібно цих речей дотримуватися?
Взагалі, згідно календаря, там написано строгий піст, тобто не можна вкушення всяких, ну, будь-якої їжі. Є благочестива традиція, коли людина з четверга вечора і до самої Пасхи взагалі нічого не вкушає, так, старається говіти, старається ось ради Христа потримати оцей строгий піст. Ось це добре, але тут, звичайно, має бути все з благословенням священника, духівника, приходського священника, куди людина ходить, для того, щоб це було благословенно і воно було з розсудливістю, тому що людина, можливо, по бажанню має так тримати піст, але по здоров'ю вона тої можливості не має.
Угу.
Бажання є, можливості немає. Також треба з розсудливістю до цього ставитися.
Щоб це не було не те, що в осуд, а це було можливим за, скажімо так, фізичними, як кажуть, можливостями, знову ж таки, людини.
Можливості людини, так.
Так, у нашому народі це називається одним словом четверткувати. Є таке слово у нашому народі, і старше покоління людей дійсно цього дотримується. Я пам'ятаю, покійна бабуся, інші жінки і чоловіки старшого покоління цього так дотримувалися сильно. Ідемо далі.
Ось ще хочу доповнити на рахунок, що робити, що не можна робити.
Так.
Ну, або що робити так в цей день. Якби робити не можна, бити там не можна, нічого майструвати не можна. Але якщо дивитися на богослужіння, там зранку служаться царські часи, на яких теж важливо бути присутнім і ось відчути ось ту атмосферу того страсного дня, Страсної п'ятниці, тому що там читається як із Старого Завіту Парамії, Апостоли, Євангелія, пов'язані з тим часом, першим, там, третім, шостим, дев'ятим часом, в яких перебував Христос, що з ним відбувалося в той чи інший час.
Угу.
Ось, а ввечері ми з вами перебуваємо на одному дуже важливому богослужінні, це виніс плащаниці, це вечірня з виносом плащаниці і чин, в кого як, звичайно, в якихось церквах є ввечері служиться, в якихось церквах зранку в суботу, це утрення за чином погребіння плащаниці, на якому обов'язково кожному християнину треба бути присутнім і відчути це богослужіння.
Угу. Добре, дякую, отець Вадим, за змістовну відповідь. Нагадуємо вам, дорогі брати та сестри, ми з вами зараз є учасниками програми «Духовні обрії». Щиро просимо вас підписуватися на наш телеканал, покликання на який ви бачите на своїх телеекранах, долучайтеся до наших програм. Переходимо до такої практичної частини. Вона, напевно, для багатьох людей, які вперше пробують постувати, які вперше стають на шлях церковного життя, пробують бути в якості християн, це атрибути Пасхи. Тобто, передусім, це кошик. Питання простеньке, що можна або не можна класти до кошика, і як його логічне продовження, чи існує церковний канон того, що повинно все-таки бути в кошику? Для окремих людей це надважливо.
Так, важливо, і хоча воно не повинно бути важливим. Перш за все, це, звичайно, служба Воскресіння, воскресла служба, участь у богослужінні, так, але, звичайно, у нас в народі це є неодмінною такою частиною, атрибутикою пасхальних свят.
Угу.
Що можна? Ну, давайте заглянемо у молитву, яка читається, коли освячується кошик. Не будемо перечитувати, але ось іменно, що іменно там читається, що ми освячуємо, що освячує священник. Там брашно, тобто це є м'ясо, мліко угустівше, це масло, це може бути сир, творог, так, яйці.
Все ж так.
Також те, що спечене, тобто хліб. От Пасха, яку ми називаємо Пасха, це є спечений хліб, який ми також маємо ставити в першу чергу в кошик.
Угу.
Є, звичайно, творожна Пасха, по Україні часто її ставлять.
Угу.
У нас такої традиції великої немає, можливо, десь у містах. А інші, є така українська ще традиція, я читав, ставлять сіль. Тому що так, як сіль, вона, хоча вона не має в молитві, так, да, буряк там, але ось ми назвали те, що можна ставити.
Сіль або буряк ще можуть ставити.
Крім того, людина, звичайно, ставить ось сіль, ставить буряк, хрін. Даже
Чоловіки часто питають, чи можна домашнє вино ставити.
ось домашнє вино, це якраз теж хотів зауважити, домашнє вино не можна, тому що взагалі немає ніде таке, щоб домашнє вино освячувалося. А ще відбувається дуже таке важливе і небезпечне, навіть прирівнюється до кощунства, коли візьми там ложечку, так як причастя прийми.
Угу.
Тобто людина не причащається протягом поста чи там на саму Пасху, а додому приходить розговітися.
Це те, що ми говорили на початку, це один із забобонів.
Да,
Отець Вадим, питання, яке народжується з нашої теперішньої такої розмови, чи можна заносити кошик до храму?
кошик до храму не можна заносити, якщо там є м'ясо.
Угу.
Якщо м'ясо ми не ставимо, тоді заносити можна.
Так, бо дійсно церковний статут це забороняє, і це кожен священнослужитель розуміє, люди повинні розуміти. Чи можна причащатися в день Пасхи або в дні Світлого тижня?
Обов'язково людина, яка проводила дні говіння, тримала піст, сповідалася протягом цих постів, то я, як священник і будь-який священник, благословляють причащатися святих Христових тайн.
Угу.
Питання, чи можна сповідатися? От тут, якщо людина, наприклад, у нас на приході сповідалася в четвер, сповідалася в суботу, тоді може без сповіді, хіба що якщо якісь гріхи зробила, може без сповіді причащати.
Угу. Так, тобто людина сама вже має регулювати цей момент.
Да.
Що люди повинні читати до причастя у Світлий тиждень?
Відміняються ті правила, які були до Пасхи. На світлий тиждень ось, можна читати правила такі, ми читаємо часи Пасхи.
Угу.
І якщо ми готуємося до причастя, з послідуванням до святого причастя. По бажанню ще можна додати канон Святої Пасхи.
Все так. Отець Вадим, йдемо далі стисло, бо час піджимає наш ефіру.
Чи відрізняються щоденні ранішні вечірні молитви період Пасхи, Світлого тижня від інших періодів?
Так, відрізняється, наприклад, початок будь-якого правила ми починаємо із молитви до Святого Духа, Царю Небесний. Він замінюється тропарем Пасхи, Христос воскрес із мертвих.
Угу.
Ось, і замість достойно єсть ангел вопіяше, за достойник Пасхи.
Ну, взагалі замість ранішніх молитв читаються часи Пасхи.
Часи Пасхи протягом світлої тижня, так.
Раніше, так, і вечором. Чи є біблійною традиція поливанок?
Немає такої. Це традиція більш народного такого типу. Не більше, вона є народного типу. Раніше з відра поливали, тепер часто є таке, що парфумами там бризкають.
Угу. Ну, церква не виступає проти цього, але вона і не виступає за.
Проти не виступає, да.
Це справа в тому, що ця традиція в лапках пов'язана з іншими негативними речами, тому що люди поливають один одного з одною метою, часто густо, щоб прийти в гості, погостювати ще раз і ще раз.
Угу, так.
І, як ви перше правильно сказали, наша Пасха, браті і сестри, апостол Павло каже, є Христос. Пасха – це не кошик, це не обряди, це є Христос. Тому, відповідно, і святкувати це свято потрібно в цій призмі. До якого часу можна вітатися Христос Воскрес? І чому так?
Христос Воскрес можна вітатися з самого світлого дня Воскресіння Пасхи до Вознесіння, тому що Господь являвся учням неодноразово, і ось ми також проходимо богослужіння пасхального такого типу, ось пасхального такого обряду, традиції, богослужіння.
Угу. Угу.
Тому від Пасхи до Вознесіння спокійно.
До Вознесіння.
Буває таке, що десь в містах лише тиждень хрестуються, але люди церковні, слава Богу, хрестуються до самого Вознесіння.
З чим пов'язані писанки, писанкарство взагалі, крашенки?
Крашенки ще називається так. Був такий випадок в історії церкви, коли Марія Магдалина прийшла до царя і сказала: Христос воскрес.
Угу.
А він не повірив, то вона дала йому, вона взяла яйце, показала йому, він при ній зачервонів, тобто впав у таку краску. І оця традиція більш якби така, ну, церковного такого типу, і цим самим взагалі крашенки, яйці, вони являються символом Воскресіння.
Угу. Я би ще хотів два слова сказати про кошик, все-таки це один із атрибутів. Дозволяється, в уставі це не прописано, але якщо ми прочитаємо про старозавітню Пасху, то там написано, що крім м'яса молодого ягняти, ставили гіркі трави. Чітко прописано це в Старому Заповіті, у книзі Повторення закону. Тому іноді правильно люди роблять, які ставлять у кошик молоду пера цибулі або пера часника молодого. Це дозволяється біблійно, це буде правильно. Тому дуже важливий це теж момент є. Добре, отець Вадим, нехай Господь допомагає вам. Дякуємо щиро вам за те, що ви прийшли до нашої програми. Сподіваюся, люди отримали відповіді на питання насущні, які їм потрібно. Головне, ми, я думаю, встигли сказати те, що Пасха – це є не зовнішнє свято, а внутрішнє, до цього потрібно готуватися. І ще ми забули, напевно, сказати про те, що хто правильно дотримувався дійсно посту, є така дуже добра традиція, але це, брати і сестри, узгоджуйте своїм священнослужителем або духівником на місці. Ви можете кожен день світлого тижня причащатися. Якщо людина вела таке тісне церковне життя, старалася щотижня практично причащатися, не відчуває за собою нічого такого, щоб заважало участі в таїнстві причастя, ця людина може причащатися щодня, навіть вкушаючи м'ясо і читаючи канони до причастя, пасхальний канон, де ви казали правильно, дійсно часи і молитви до причастя.
Так. Хочу лише доповнити до цього питання, це саме одне із важливих. Це є в правилах святих отців, навіть конкретно із 66 правило 6-го Вселенського собору, де сказано, щоб всі християни причащалися в світлий тиждень.
Угу.
Ось, на рахунок поста також люди, от як вчора я не тримала піст, як то м'ясо там їла. Ось дивіться, священники, вони взагалі протягом року не тримають пости перед тим, як служити службу. А ось світлий тиждень ось заборонено святими правилам святих отців тримати піст, тільки євхаристичні, тобто після 12 годин або 6 годин перед службою тримати євхаристичний піст, і напередодні можна їсти все, що хочеш, просто не їсти багато і не перепиватися там алкоголю.
Так, в міру, в міру. Так. Та це дуже важливі моменти, тому що люди часто питають, а не отримують такої належної відповіді. Тому нехай все буде, як кажуть, і по закону Божому, і по людському. Добре, отець Вадим, нехай Господь, дякуємо вам ще раз за участь в нашій програмі. Нагадуємо вам, що у нашій програмі був гостем настоятель Свято-Покровського храму в селі Кендерешів, що на Мукачівщині, протоієрей Вадим Гайдиш, і ваш скромний слуга, протоієрей Олександр Монич. До наступних зустрічей. Задавайте нам запитання, будь ласка, пишіть нам на електронну скриньку, яку ви бачите внизу телеекрану. Нехай Господь вам допомагає у Воскресінні у всіх ваших життєвих обставинах, буде епіцентром вашого життя і допомагає бути справжніми християнами, які по-справжньому, без забобонів, без порушення будь-яких традицій, обрядів, догматів, тим більше святкують правильно Христове Воскресіння. До наступних зустрічей.